Замітають сніжинки до тебе стежину непродумані вчинки складного життя. На деревах зими замерзають сльозинки, проминули роки і нема вороття. Запорошені інеєм втрачені мрії, незагоєні рани померлих надій. Не завжди проростає крізь сніг те, що сієш. Я загублена пристрастю долі твоїй. Ми не маємо жодного права на щастя, пролунали, як зрада, жахливі слова, наче наслідки зради з'являються зморшки і вкривається снігом моя голова. Сніг раптово з'явився в моєму волосі, непомітно минула зрадлива весна. Час іде невблаганно і в серці, як постріл. Ненароджені діти зринають у снах. Їхні посмішки сонцем не будуть радіти. Не заснути ніколи їм в моїх руках. Не судилось їм втому мою зрозуміти і назустріч коханню по моїх йти стежках.